Слава Україні! Мене звати Олена Білозерська, я киянка, за мирною професією журналіст. Станом на сьогодні боєць п'ятого окремого батальйону Добровольчого українського корпусу «Правого сектора». Я тут на війні, тому що мені дуже не подобається, коли різні уроди намагаються розідрати на шматки мою державу. Це моя зброя. Це Маузер Кар дев'яносто вісім. Звати Карлуша. Це А К М С. Звати Ерік. Це П М. Звати Саня. Я не можу сказати, що я дуже досвідчений боєць. Станом на сьогодні у мене лише один розвідвихід і п'ять бойових виїздів. Зараз я хочу показати вам жінок і дівчат, які знаходяться у лавах нашого добровольчого корпусу. Кожна з них сама розкаже про себе. І наша загальна мета і мрія, щоб наш добровольчий корпус був легалізований як офіційне військове з'єднання.
Так, тут маленькі осколки.
Яна!
Да.
Мене звати Яна, я з міста Рівного, я є головним медиком батальйону «Правий сектор». Я приймаю активну участь у всіх бойових виїздах, які проводяться від нашої організації. Я є керівником мобільної медичної служби, тобто ми на машині більшість патрулюємо неподалік від передової. І якщо відбувається, наприклад, наша бойова група виходить на вихід, то в разі поранення там є вже на місці в групах санітар або пару санітарів, вони повідомляють мені про це, підносять поранених, а далі ми вже працюємо нашою мобільною групою, забираємо, опрацьовуємо на місці, стабілізуємо людину і вивозимо на безпечну ділянку, приблизно безпечно, можна так сказати, і далі вже надають їй допомогу в лікарні більш обширно. А ми повертаємося одразу назад в передову для наступних поранених. Моя медична група поїхала на виїзд, і коли машина стояла, хлопці тримали кругову оборону, і ззаду був один із наших санітарів. І так як ця територія була вже пристріляна, то влучили біля машини ззаду міною.
І там він був поранений сильно, у нього були відкриті переломи обох ніг і великі крововтрати. Але зараз він стабілізований, але буде довга реабілітація. Це було у нас неподалік від селища Маринівка біля кордону з Росією. В принципі, звісно, страшно, кожному страшно, але це все в мірах розумного, з часом до такого звикаєш. І так як я медик, я маю бути холоднокровною, приймати холоднокровні рішення і реагувати абсолютно спокійно. Бо ну, медик, якого так от будуть труситися руки, то це теж нічого толком не може зробити. Звісно, тривожно, як свої особливо поранені. Дуже важко себе переконати морально бути спокійним, але що з цим поробиш. Кожна людина більш морально себе заспокоює різними методами. Хтось, не знаю, хтось, хтось п'є, хтось їде там гуляти. Я катаюсь на велосипеді. Що так як все це відбувається поки що на Сході, я не хочу допустити, щоб це було подалі в моїх регіонах, на Західній Україні, в Центральній Україні. Треба діяти вже зараз і, грубо кажучи, присікати зло вже на місці. Я вважаю, вважаю, що нашу організацію потрібно легалізувати для того, щоб мати мінімальну хоча б допомогу для сімей загиблих. У нас є купа поранених завжди після боїв. Тобто ми приймаємо активну участь як повноцінні військові частини і бригади по всій території Сходу. І, на жаль, ми не маємо ніякої допомоги взагалі від нікого, лише від приватних осіб. Це максимально. Тому я вважаю, що треба нас легалізувати, нашу організацію.
Ну що, звати мене Альтаїр. Я взагалі народилася в Полтаві, тобто центральний райони України. Чого я тут? Мабуть, із-за дітей все ж таки. Тому що в мене їх дуже багато. Не свої. Я в цивільному житті викладач, тому в мене дуже багато дітей, перед якими мені не може бути соромно, якщо я не буду тут. Тут я зараз проводжу навчання з стрільби. Колись у мене була підготовка, зараз вона знадобилася. Значит, народ, единственная проблема у всех, когда вы работаете стоя, то вы начинаете целиться вот таким вот образом. Ни в коем случае этого делать нельзя, потому что у вас центр тяжести относится назад, и вы просто тупо падаете на задницу. Поэтому в любом случае вы должны немножко идти вперед и тогда пристреливать. Целитесь и пристреливать. То есть дальше. Тому це так. Тут в мене і чоловік знову ж таки. Ми разом. Не можу я бути ніби без нього десь далеко. Тому така ситуація і склалася. Ты должен научиться стоять по одной линии. А взагалі, чому ми робимо, мабуть, цей запис? Тому що дуже прикро, що наші хлопці воюють, наші хлопці вмирають і вмирають за Україну, але ми не легалізовані і нас не вважають підрозділи. Тому дуже хотілося б, щоб легалізація таки пройшла, щоб наші хлопці помирали не тільки знаючи, що вони помирають за Україну, але й їм була якась шана і честь від держави.
А мівінка є тут? У вас поняла, да.
Мівінка є, зараз я дам тобі, да.
О, я хочу таку мівінку, типа, в- що можна запарювати, коротше.
Угу. Є і супчик навіть такий є.
О, о, такого супчика, да.
Вот супов давайте.
Угу. О!
А вон, а вон литровая кабач... эти огурцы есть.
А отак, а отак, отаке вареничко хочете?
Ореховое
Конечно.
Та в мене ще є.
Це горіхи.
офигеннейшее.
Горіхове дуже смачне, я так і не доїв, і дуже вкусно.
Так. Я приїхала до е, Кучерявого в госпіталь. Кажу, що тобі з їжі оставити? Ну, у нас же ціла купа їжі.
Ну, мабуть, кави.
Що тобі з їжі оставити? А він каже, у нас все є, все є, нічого не треба, волонтери привезли.
У меня есть отличный кофе, заходи лучше ко мне.
Я така, а згущенки?
Нічого.
Він так згущенки треба.
Интересно, что тут вкусненько?
А иногда бывает такое, что с боевого выезда приезжают ребята, и им нужно поесть ночью дать быстро-быстро, потому что они грязные, голодные. Поэтому сплю я не раздеваясь. И живу я здесь вообще. Здравствуйте всем, меня зовут Алла Мегель. Я э, в э, не военное время, наверное, и военное время, э, уже десять лет занимаюсь журналистикой, пишу публицистические вещи, и э, об информационной политике я думала, говорила и писала очень давно правого сектора. В какой-то момент я решила, что ну, хватит разговаривать и нужно что-то делать на эту тему. Поэтому первое, что мне удалось, вот как э, первая удача была, это когда я попала в волонтерскую команду. То есть я перебралась поближе к фронту. Это была команда, которая возила э, продукты и кое-что еще.
Для семьдесят второй бригады. Э, Вот, побывала в Солнцево, побывала в Амвросиевке, побывала в Розевке. Э, И в какой-то момент э, так вот сложилась э, судьба, что мне удалось встретиться с ребятами из правого сектора, волонтерами, которые собирали помощь для правого сектора. Вот, я сразу же за это уцепилась, э, нашла много всего интересного для них. А вот, и э, за, ну, за то, что я сделала, мне пообещали поездку сюда. Вот так, так я первый раз попала в правый сектор, на базу корпуса. Вот, э, я приехала, ну, рассказывать всем, как они плохо делают информационную политику, <laughs> и попала на склад, где был страшный бардак. И я поняла простую вещь: если ты что-то хочешь сделать, э, то не надо об этом разговаривать, нужно просто брать и делать. Тушонку, тушонку даю в банках, в, в, в таких стеклі, тому що її на передову не дасиш.
Стекло. Угу. То понятно.
Вот, поэтому вот за это время мы сделали склад один, оборудовали, склад второй оборудовали. Вот. Потом я поняла, что если я буду работать на складе, мне некогда будет писать. Я уехала на недельку домой, чтобы собраться с мыслями. За эту неделю я написала четыре очерка э, под э, одним названием «Корпус правый сектор». Потом мне написали из газеты «Правый сектор», пригласили побеседовать. И таким образом во второй раз я попала уже на базу не как волонтер, а как корреспондент газеты «Правый сектор». Я сейчас вот что я делаю? Я прошу всеми силами, чтобы меня взяли э, к медикам в команду, э, потому что, ну, не может журналист писать о фронте, не побывав на фронте. Все уже, ну, как бы близко к концу, и все уже устали, и все это очень грустно, очень трагично. У нас нет ни оружия, у нас нет ни статуса. Мы заезжали к нашему бойцу а, в госпиталь. Он лежит с раной, и он не знает, как примут и воспримут то, что вот он э, был ранен. Он не знает, будут ли его лечить в госпитале, потому что он не военный, он переживает за это. То есть э, мы постоянно-постоянно сталкиваемся с тем, что э, нашему корпусу и добровольческим батальонам обязательно нужны, нужен официальный статус. Потому что ребята придут с войны, они не знают, кем они придут. Они придут героями или они придут преступниками, у которых незаконное оружие, например. То есть, ну, ситуация очень сложная и э, на самом деле психологически очень, очень тяжелая для ребят, потому что, с одной стороны, они герои, и на сегодняшний день, ну, военные признают, что у них намного больше мотивация, и у них намного больше желания воевать, и у них намного больше воли к победе, чем, чем у нашей армии. А с другой стороны, они очень обижены.
Потому что э, кроме воли, желания и э, умения воевать, у них ничего нет. У них нет даже оружия. То есть они добывают оружие в бою. И э, <laughs> я знаю, что армейские, потому что мне удалось побывать в семьдесят второй бригаде, я знаю, что армейские ребята, они не очень рвутся в бой э, в большинстве своем, не, я не говорю обо всех, в большинстве своем, э, потому что это просто их работа. Для наших это служение. И очень обидно, что, ну, оценка разная. Причем оценка не в пользу патриотов, а оценка в пользу профессиональных военных, которые иногда опираются на, на наших. Насколько я знаю, вот по рассказам ребят, и я думаю, что в скорости я узнаю это и лично, да, побывав на передовой, дальняя разведка наша работает лучше, чем армейская. Наводчики наши работают лучше, чем армейские. В бою бойцы мотивированы больше. Если кто-то попадает в какие-то перипетии, нужно вывести раненых, нужно вывести двухсотых, просят наших ребят. А в результате получается, что они не герои, а преступники, у которых есть незаконное оружие по нашим законам. Вот такая вот ситуация. То есть хочется эту ситуацию, конечно, изменить. Очень хочется.
Мене звати подруга Ріка, мені двадцять два роки, я з міста Донецьк. У правому секторі я з двадцять четвертого січня, ще з Майдана. І, в принципі, майже вісім місяців я ще не була вдома. Наразі я закріплена за штурмовою ротою як медик, хоча проходила підготовку, в принципі, стрілка. Ми всі тут після закінчення Майдану через те, що нашій країні загрожує велика небезпека. Кожен з бійців правого сектору відчуває, що його обов'язок перед його родиною, перед його рідним містом і перед всією країною захищати суверенність України. І тому бійці правого сектору заслуговують на легалізацію Українського добровольчого корпусу, тому що вони кладуть своє життя за незалежність України, проливають свою кров тут, на Сході. Я закликаю українську владу до легалізації Українського добровольчого корпусу для того, щоб по закінченню війни всі бійці правого сектору були соціально захищені і не були, не було жодних утисків з боку правоохоронних органів.
А, Мене звати Довгополюк Марина Анатоліївна, псевдо Одеса. Я за професією висококваліфікований спеціаліст з розробки комерційних веб-проєктів. Я тут знаходжуся, бо я готова віддати своє життя за вільну, незалежну нашу неньку Україну, за здорову, квітучу українську націю, за те, щоб всі народності і національності, які проживають на території нашої держави, жили в добробуті, щасті, мали здорових, красивих дітей. Ну і, звісно ж, було б набагато легше нам боротися в нашій спільній справі нелегкій, якби держава надавала нам якусь допомогу та підтримку. Я працювала в мобілізаційному відділі, проводила з хлопцями співбесіди. А зараз займаюся також в інформаційному відділі, надаємо також підтримку хлопцям, говоримо з ними,
Їздимо по лікарні.
так, їздимо по лікарнях, надаємо їм якусь таку психологічну підтримку. Дуже важко їм зараз, звичайно, але коли вони бачать, що є якась підтримка, трохи дух у них піднімається, робиться їм трохи легше, трохи краще.
Я Костюк Івана, псевдо в мене Калина. Попро- Вчилася я на художника, я художник. В мене своя справа, ми є фермери. Дивіться, я приїхала сюди, ми з профспілок ще, з хлопцями завжди разом. Ця револю... Цю революцію ми готували для зміни системи. Коли стала загроза нашій землі, ми стали як один на, на захист нашої України. Розумієте, я вчора була в лікарні, я подивилася на наших ранених хлопців. Говорять, що правий сектор не воює. Це мене сильно дуже ображає і я дуже зла. Бо, бо насправді в нас є вбиті, але якщо їх хоронять, про них не говорять ні слова. Як можна, коли людина віддає саме найцінніше, що є в людини, життя своє, за свою Україну, її ще робити, їй ще не сказати, хто вона, звідки вона. Чим ми можемо допомогти, і вас просимо, іменно, щоб ви легалізували наших хлопців. Хоч якась допомога має бути для наших хлопців з правого сектору. І щоб всі знали, що правий сектор, він не сидить десь там під корчом, а він насправді воює.
Слава Украине! Мой позывной Эдельвейс. Я сама из Киева. Приехала сюда к мужу, шведу. Я вот тоже участник добровольного корпуса украинского правого сектора. Я здесь в основном занимаюсь покраской, потому как не имею э, опыта э, в боевых действиях, но я тренируюсь тактикой боя, но пока слабенько и не могу выйти в бой. Вот можете посмотреть на мое творчество.
Это у нас эр пэ гэ. Правда, оно уже побыло в бою, облезло. Также вот есть калаш. Ну и пока еще в работе у меня каска. Это малость из того, что я сделала, потому что это все, что я смогла донести. А так я еще <laughs> машины крашу. Тоже довольно хорошо получается. Помимо этого, я помогаю ребятам, я ремонтирую одежду, там по складу и так далее. Ну, в принципе, по хозяйству. Помимо того, чтобы почистить оружие или <laughs> охранять его, пока они на выезде. Ну, также моральная поддержка бойцов, и особенно своего <laughs> мужа. Потому что, в принципе, благодаря ему я сюда и попала. Для девушек очень трудно сюда приехать. И я очень старалась приехать и через Азов сюда, но девушек не пускают они. У них своя доблестная тематика о том, что они воины, а девушки должны быть дома и за них переживать. Но я очень возмущена тем, что происходит сейчас у нас в стране, и я хочу в дальнейшем принимать активные действия в защите своего отечества от оккупантов и тех, кто хочет расколоть и разграбить нашу страну, как это сейчас происходит. Я бы хотела сказать пару слов по поводу того, что нужно легализировать добровольческие батальоны, потому что мы являемся именно патриотами и, в принципе, наши активные действия спасают страну. Потому что обычный мент сидит дома и потом пакует таких, как мы, хотя мы этого не заслужили. Я защищаю свою державу, своїх людей, котрі тут народились, и я не вижу в этом преступления.